Декілька прикладів, як можна працювати з електронними цифровими підписами. Перший приклад. Фізична особа-підприємець працює е, з дому і, наприклад, надає послуги онлайн і поїхала у відпустку за кордон. Взяла з собою на флешці цей електронний цифровий підпис. І терміново цій фізичній особі-підприємцю треба подати звітність податкову або, наприклад, терміново треба отримати якийсь витяг. Заходить ця особа в електронний кабінет платника податків або, наприклад, на портал Дія в комп'ютері або в телефоні, завантажує цей електронний ключ, вставляє пароль і уже подана звітність, отриманий витяг або виписка з держреєстру. Другий приклад. Фізична особа-підприємець є айтішником і їй необхідно підписати договір з іноземним, наприклад, постачальником. Підписує українським електронним цифровим підписом, і цей документ вважається підписаним. Не потрібно сканувати, відправляти, чекати, поки іноземний постачальник знову ж таки підпише, перешле ці документи. В момент підписання електронним цифровим підписом цей документ вважається підписаним.